Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Пане Денисе, тепер стосовно того, що в нас відбувається із населеним пунктом, зокрема Селидове. Я хотів би взагалі, щоб ми торкнулися Селидове, Курахове, Куп'янськ і ось Левадне, Запорізька область, Времіївський виступ. Вчора ОСУВ Таврія підтвердили те, що росіяни здійснили частково успішну спробу вклинитися в Времіївський виступ, і це їм вдалося. Зараз стабілізаційні заходи там тривають. Це населений пункт Левадне. Ну, почнемо давайте з Селідового, от, потім перейдемо до півдня вже.
Ну, по Селідовому немає гарних новин, на жаль. Тобто, можна сказати про те, що цей населений пункт, от я зараз дивлюся трошки в бік, оскільки тут в мене мапа. Ну, от, тому, можливо, відповідаючи на ваше питання, я не буду в камеру дивитися, ну, от, для того, щоб за мапу слідкувати, але так чи інакше, там гарних новин немає. Тобто, або воно вже залишено силами оборони, або воно в стадії, скажімо так, відступу. Тому що ворог намагався оточити і одночасно вичавити наші війська. І Селідово важливий був населений пункт. І тепер у зв'язку із втратою цього населеного пункту, яке, очевидно, вже є питанням часу, якщо це вже не відбулося, от, то ворог отримує можливість розгорнути наступ безпосередньо.
Поки що офіційного підтвердження з Генштабу ми не маємо. Офіційного підтвердження Генштабу немає.
Ну, тому ми і кажемо в такому.
Так.
Немає. Тому ми вкажемо або-або. Тобто ми зараз кажемо про тенденцію скоріше, ніж про доконаний факт. Ну, от, але якщо це станеться, і все ж таки ми почуємо офіційний повідомлення Генерального штабу, який каже, значить, про ті чи інші події лише після того, як він зрозумів, що вони відбулися, чи то про звільнення населених пунктів з боку Сил оборони, чи то про залишення, то ворог отримує можливість розгорнути наступальні дії безпосередньо в бік Покровська. Це не означає, що він розгорне їх обов'язково там буквально найближчим часом. В нього ще є варіант з Кураховим, і це, на мій погляд, може статися навіть раніше, ніж наступ від Покровська, оскільки там, якщо подивитися на мапу, ми бачимо утворення такої кишені, причому доволі глибокої. Тобто наступ з боку Гірника, це з півночі, в бік Курахова, І з боку Максимільянівки, в тому числі Острівського, зі сходу, безпосередньо саме Курахово. Далі, там в нього у ворога вимальовуються неприємні доволі нас перспективи наступу на Курахово з півдня. Тобто ви, можливо, чули про успіхи Російської Федерації в просуванні з Вугледарського напрямку, це Богоявленка, це Шахтарське і це Новоукраїнка. Причому з Шахтарського був стрімкий наступ, він розпочався на минулому тижні, в кінці минулого тижня фактично, і доволі швидко ворог не лише просунувся в бік Шахтарського, він ще забезпечив фланги якраз разом із Новоукраїнкою. Там є різні причини, чому так відбулося, але це було доволі таке швидке механізоване просування. Чи то ті частини Збройних сил, які там тримали оборону, вони не мали там достатніх сил та засобів для того, щоб убезпечити, відбити це просування, чи то ця місцевість не була значною мірою підготовлена в фортифікаційному плані, чи то одне і друге, обидва фактори зіграли свою роль, але ми бачимо те, що сталося. І Шахтарське це створює загрозу глибокого охоплення Курахова. Якщо ми подивимося на мапу, то в цьому переконаємося. Тобто ворог може зайти фактично позаду Курахова, тобто західніше цього населеного пункту. Це дуже неприємно. А може він не піти на Курахово, може Велику Новосілку спробувати вдарити у фланг. Це теж буде погано, оскільки це Провемівський виступ, вже далі ми про нього згадували. От, то просування на Левадне, воно не таке страшне, як, скажімо, удар в бік Великої Новосілки. Тому ситуація на півдні Донецької області так само складається неприємно для сил оборони. І, очевидно, ми можемо лише констатувати, а перспективи такі, що якщо там ця місцевість підготовлена в фортифікаційному плані, то буде дуже важко там стримувати накати Збройних сил Російської Федерації.